Журналістика під час війни. Що головного змінилося, чого вже не повернути і які перспективи чекають на цю сферу через десять років? Поговоримо про це з нашим зірковим гостем Василь Климчук, провідний експерт з питань інформаційного мовлення, заслужений журналіст України. Вітаю!
Пане Максиме, вітаю вас. Дякую за запрошення. Сподіваюся, що буде цікаво.
Звісно, буде. Журналістика під час війни та в мирний час. В чому її головна відмінність?
А, пане Максиме, тут можна навіть книжки, як на мене, писати дуже товсті, величезні. Насправді це два різних світи. Я думаю, що ви теж зі мною погодитеся, що в багатьох питаннях, що ви, що ваші батьки, що ваші рідні говорять до війни, під час війни, правда, ви ще розділяєте ці питання в тому числі. Тому і журналістика є до війни, журналістика під час війни, журналістика після війни, але якою вона буде, ця журналістика, і насправді наскільки вона потрібна, журналістика в тому чи іншому форматі, якими там чи е, якісь стандарти правди, стандарти журналістики так звані, все одно це за великим рахунком наявність чи відсутність патріотизму, і в кожен тут вже по-своєму говорить і визначає. Тобто вона кардинально відрізняється одна від іншого, якраз через позиційність носія цієї професії, через те, що насправді людина знає чи не знає, вміє чи не вміє, ну і як професійно може відзеркалювати події, які є навколо, не вводячи свідомо в оману суспільство і разом з тим маючи якби таку інформаційну цноту в контексті не обслуговувати якісь там сили чи політичні напрями, які дозволяють собі фінансувати те, що називається журналістикою. Хоча, в принципі, говорять, що то вже не журналістика, а насправді друга <laughs> найдревніша професія у світі.
А от як журналістам та ведучим нині розповідати інформацію, щоб з одного боку не налякати наших е, глядачів, громадян тощо, а з іншого боку, щоб е, наших громадян завжди був такий холодний розум, тому що е, ми повинні бути згуртованими, так, допомагати нашим Збройним силам, активно волонтерити. І е, журналісти е, – це та провідна сила, яка постійно надає об'єктивну інформацію, так, яка е, реально відбувається з фронту. Нам потрібно бути, е, допомагати один одному. Як знайти тут цей баланс сил? З одного боку не налякати, а з іншого боку тримати руку на пульсі?
Пане Максиме, ну я ще тільки що говорив, що я не вважаю, це от моє переконання, не знаю, наскільки я собі можу це дозволити, я не вважаю журналістський цех однорідним. В принципі, ви ж це теж розумієте, що часи змінюються, і раніше для того, щоб ти давав картинку в ефір, ти повинен був закінчити щонайменше там вищий навчальний заклад, операторська майстерність, потім якось це все звелося до якихось курсів операторської майстерності, але на яких повинен був обов'язково викладати якийсь фахівець там заслужений, перезаслужений чи ветеран операторського цеху. А зараз ви взяли мобілку і пішли собі знімати, залили в свій канал, все, якби ви з цим не Тому що таке журналістика або джорні, да, це дні, тобто це денник, по суті. Ну, що таке журналістика? Це е, споглядання і видавання на гора ситуації, яка от навколо тебе відбувається. Чи це треба для цього вчитися, чи не треба для цього вчитися? В цьому дискусія. Так от і зараз в журналістиці, е, вибачте мене, що попало. Є люди з фаховою освітою, з глибинною освітою, є з переосвітою, з якимись школами, курсами, підготовчими майстерностями, практиками і так далі. Є просто ті, що, я вибачайте, я не в образу, але так історично від плуга прийшли, він сьогодні взяв мобілку, він же журналіст, а ще в нього там трошки підвішений язик, бо він нормально продавав вчора добриво, а післязавтра зерно, сьогодні він продає інформацію, бо там хтось йому за це платить, а він нормально. Він міг вчора працювати в магазині, який продає там, я не знаю, штіблети чи ці, знаєте, це телемагазини, або розказувати про політику, або про війну, для різниці немає. Як що закладають, так та людина і робить. Це щодо журналістики. Щодо позиції, ви сказали, ведучий. Ведучий для мене теж це не людина, якби, яка продукує і видає повністю свої там сентенції якісь. Обов'язково з ведучим є редактор, з редактором є продюсер, з продюсером ще є хтось, і вони разом, а той вже веде, якби модерує, да, там на основі якихось знань. Все залежить насправді від кількох речей, як на мене. Це повинні, напевно, викладати в університетах журналістики на сьогоднішній день, бо наша, якщо вже так говорити за цю професію, вона кардинально відрізняється і по якості, і по якби насиченості, і концентрації, і по швидкостям від зарубіжних аналогів, хоча там нас вчать, знаєте, не колупатися пальцем в носі і розказують про те, що от стандарти журналістики. А з іншого боку, ми бачимо, як журналістика на сьогоднішній день є достатньо потужним інструментом маніпуляцій. І от коли ви запитуєте, а як так зробити, а як то зробити, це все одно, що, знаєте, зібрати команду мрії в футболі, щоб там грав Мессі, а з Мессі в парі грав Рональдо, а з Рональдо там ще хтось там молодий Шевченко бігав. Це практично нереальна річ для того, щоб це зробити. В принципі, ідеальна історія – це коли людина читає, знає, спілкується, є патріотом, не матюкається і поважає старших, і поважає, знає історію, і знає, як має бути в якомусь світоглядному варіанті, там, не знаю, колективний захід, чи колективна демократія, чи навпаки там колективний схід. Ну, якби в якомусь контексті людина пхає, але на основі реальних знань і подає фактаж. Якщо людина подає вангування, а потім з цих вангуваннях намагається малювати фактаж, Коли, знаєте, з ніг на голову ставляться, ну, ці от основи, якби, буття інформаційного, то тоді виходить те, про що ви кажете, що одна частина суспільства, а, все пропало, друга частина там, а, так їм і треба. Потім на базарі, якби обговорили цю тему, і О Б З пішла історія, що, а ви чули, там сусід, він сало продає, то він знає, Зеленський там те сказав, а в нього корупція, ви ж знаєте, це ж Петро сказав, там, чи Іван, я не знаю, чи Василь сказав. Це вже не журналістика. І в нас, на жаль, такі обставини є. Але ідеальна схема, навряд чи вона можлива. Хоча, в принципі, в кожному варіанті, коли є людина, яка виходить в ефір, яка щось несе, ну, і яка користується повагою, повинна бути максимально об'єктивна. Хоча в нас, на жаль, таке розшарування зараз суспільства, що кожна там, ну, якби ці варіанти з нашого суспільства, чи як вони, загони нашого суспільства, вони обирають собі умовно інформаційного поводиря, який шпарить в тій ситуації там, чи в тому контексті, який підходить даному прошарку, і вони кажуть, все, це істина в останній інстанції. В нас там, я умовно кажу, там, там пан Олексій, там, в тому контексті, а там хто, а, а там Фейгін на старших, а тому, а нам подобається, як там говорить, условно, Подоляк, умовно. Все, ми за Подоляка. На жаль, в нас немає от, те, що, напевно, ну, колись це було в західному світі, коли є, ну, узагальнена точка зору, вона співставлена з суспільством, якимись там громадськими рухами, державна політика, культурні якісь засади. В нас такого не було, на жаль. У нас останні роки, ви ж бачили, п'ятдесят вісім, я умовно кажу, телевізійних каналів загальнонаціонального гатунку, які створював кожен олігарх для того, щоб підтримувати собі штани і впливати, красти там, чи схематоз, який розбирати, і конкурента топити за рахунок свого телевізійного каналу. Візьміть будь-яку країну Європи, ну, знову ж таки, до війни це було, стала країна, в ній один-два державних канали, ну, може, один-два приватних, все. Але там є концентрація розуму, знань, а якби інтелігентності. Ті ж самі Сполучені Штати візьміть, ви там перерахуйте там сі ен ен, ен бі сі, сі бі ес, ей бі сі, от все, і ес пі ен державне, все більше на всі штати, та лише не рівняйте нас і Штати. Але там відбувається відбір. Я зараз не топлю там, як колись було, що щоб ви потрапили на телебачення, у вас повинен бути, ну, багаж за спиною дуже серйозний в плані знань, життєвого досвіду тощо. Ви ж подивіться, в Сполучених Штатах чи в, там, в країнах сталої демократії тільки людина, яка вже має там певний вік, може говорити там з генералами, там з президентами, маючи цей вантаж.
позитивний за спиною, а так якби просто вийти, поставити запитання, це теж маніпуляція, бо ці запитання хтось пише. Ну, якби отак, а як буде через десять років, я не впевнений, що професія журналістики як така буде через десять років. Я особисто не впевнений. З одного боку, тішуся, як китайці придумали ці віртуальні образи, які вже читають новини, питань немає взагалі. Написали текст, намалювали хоч пана Максима, хоч пана Василя, хоч їх разом, хоч одного поставте в Африку, іншого в Америку, і той буде розказувати насправді. Це з одного боку, а з іншого, а з іншого боку, а з іншого боку, якби в нас, знаєте, всі тепер журналісти, всі, ну так просто життя міняється, мобілка, там смартфон, це як друкарська машинка.
Ну, так.
Колись, я пам'ятаю, друкарка там в відділі новин, це богиня була. Якщо вона погано надрукує, то там той, хто читає з підказчика, раніше це було не на комп'ютері, а на стрічці паперовій, то він не прочитає, бо там десь букви десь правильно склеєно, вона богиня. Тепер їх немає, тих професій. Ну, так само мені здається, що за десять років такої професії не буде. Ну, мені так здається.
Ну, я, я і не лише я з вами погоджуємося, що дійсно зараз серед е, дуже багато різної інформації обрати е, хорошого, наприклад, експерта в тій чи іншій галузі дуже важко, тому що м, більшість громадян, вони, на жаль, не вміють е, розрізняти або інформацію, або просто її перевіряти так на наявність правдивості чи неправдивості, і таким чином е, виходить м, дуже багато різних е, маніпулювань з того чи іншого боку. Проте, все ж таки, як пересічному українцю, так, попри вже десять років такої війни гібридної, спочатку це була війна, згодом вона переросла в повномасштабну війну, як зараз виділяти правду, так, від неправди? Що потрібно, що потрібно розпочинати, навіть якщо от уявімо громадян, які, громадянин, який розуміє, що е, зараз дуже багато різної інформації і потрібно для себе вміти її аналізувати. З чого тоді розпочинати? Е, якісь читати правильні новинні ресурси або одразу критику?
А як... А як ви позначите, що він правильний цей ресурс? На ньому ж не написано правильні новини. У нас є єдиний телемарафон, ну це ж нічого. Знаєте, на паркані теж написано, але це ж не означає, що це є насправді. Ну, я якби жартую, але ну, мені здається, що це трошки хибний ну, підхід, тому що ви людину не переробите. А людина, ну, вона живе в тому світі, який в нього є від е, батьків, там, від дідів, там, залежно від осередку, залежно від соціуму, селянин він чи він е, там в місті живе. Це купа обставин, коло знайомих. Буває невеличкий хутір, там, умовно, чи село, там сто дворів, сто людей, от вони між собою спілкуються, для них це і є весь світ. І то, як я кажу, там Василь, Петро, Микола, Максим сказав, все, він старший домінує, бо він газда і він знає. І вони там всі в цьому живуть. В місті, звичайно, там коло спілкування набагато ширше. Розумієте, ну, який от приклад, ми ну, споживаємо, да, ми аграрну там сільськогосподарську продукцію, ми ж ходимо в, ну, в магазин, да, щось купуємо, умовно хліб.
Ви ж не паритеся питаннями, які добрива використовували аграрії для того, щоб в результаті з борошна випеклось хліб. Ви купуєте хліб. Так само і людям, як шукати новини, вже вони залежно від того, як вони відчувають, кого знають давно, хто якби не, як це пристойно сказати, не споплюжився, да, за час своєї кар'єри. Ну, от до тих і прислухатися, напевно. Неофітів достатньо багато, ну, як обставини професії сьогодні є, завтра немає, а хтось є весь час. Ну, такі нюанси, все залежить від людей. І знову ж таки, знаєте, коли ми говоримо там журналістика і так далі, ми ж говоримо з вами про новинну інформаційну, про от політичну, економічну, а є ще журналістика про тваринок, є журналістика, там, умовно кажучи, про якісь там ремесла, гончарство, я не знаю, туризм, це теж журналістика. І тому в будь-якому разі треба бути фахівцем. І коли ти фахівець, ти класно випікаєш хліб, значить до тебе ходять по хліб. Якщо ти класно печеш торти, до тебе ходять не до мільйона інших там виробників, а конкретно до тебе. Якщо там баба Галя, умовно, там, чи як в нас на базарі, там пані Наталя продає сало, то всі ходять тільки до неї. Хоча поруч стоїть ще п'ятдесят дві людини, але всі беруть в баби Галі сало. От точно так же, так і в новинах. Тобто в кожного є свій споживач, і там беруть, і тут, але є довіра. От насамперед це повинна бути довіра і якийсь, напевно, все ж таки рівень, не знаю, патріотизму. Без цього абсолютно ніяк. Якщо ти для тебе, якщо журналістика для тебе бізнес, ну тоді, да, бізнес, але це точно не про журналістику, бо в мене навіть син інколи жартує, каже, тато, чим ти відрізняєшся від сучасних, от, бо в тебе журналістика – це професія, а для багатьох це бізнес. От нацарював рублів сто і втік, а в мене так не виходить. <laughs> От як би так.
А от якщо перейдемо тепер до країни-агресорки, так, де пропаганда, її можна порівняти лише з, наприклад, нацистською Німеччиною, так, де керував цією інформаційною політикою Геббельс. Чи може росіянин, уявімо, який взагалі інертний, ніяким чином, наприклад, там його родичі, знайомі тощо не задіяні у війні в Україні, так, він може зрозуміти, що дуже довгий вже час триває реальна пропаганда, так, і він може якось вилікуватися? Чи це вже населення фактично, яке більше десяти років, так, постійної пропаганди, воно вже невиліковне, і потрібно дуже багато часу, щоб дійсно провести, не знаю, вилікувати саме суспільство зовсім іншою інформаційною політикою.
Пане Максиме, я вибачаюсь, можна зустрічне питання, а для чого? Для чого їх лікувати?
Ну, в них це не пропаганда, в них це, ну, реальність, вони в цьому живуть. Це для нас пропаганда, для них це, ну, правда. Ну, якби, що лікувати? В них завтра, ну, це ж теж, ну, історичні прецеденти були. Вон Сталін, на якого молилися, плакали, коли він помер. Пройшов двадцятий з'їзд партії, Сталін поганий, всі його, вибачте, опісяли, познімали, порозбивали, все, культ лічності, пішли далі. Хрущов, Бог і цар. Я пам'ятаю Брежнєв, як помирав, то в мене був піонер-вожата, плакала, я це пам'ятаю, це вісімдесят другий, здається, рік. А потім була ця гонка на лафетах, і вже якби не звертали уваги. Я думаю, що Путіна завтра не стане, там чи післязавтра, і вся ця тема теж зникне, і всі якби, ну все, проїхали. От так вони будуть говорити, це ж росіяни. Ну, а, ну знову ж таки, вони ж живуть в своєму світі. Вони не, ну як, є там десь якесь ес ве о, напевно, когось це стосується, але подивіться, вон в Санкт-Петербурзі я нещодавно натрапив там на підбірку оголошень в цьому, як воно називається, бюро, там, де одружуються, оце шукають. Шукають дівчата тих, хто завтра йде в ес ве о, готові одружитися сьогодні. Просто під те, що це нічого, цинічно абсолютно, я тебе готова проведи, провести, ти фантастично проведеш цей день, назавжди запам'ятаєш, але ти даш мені всі піди, ти можеш приїхати в мішку, але в мене буде Лада Каліна. Ну, як мінімум. Тобто от воно, російське суспільство на сьогоднішній день. А те, що пропаганда Скабєєва, ну хтось дивиться, хтось не дивиться. Інтернет же в них не заборонили. А вони ж можуть дивитися і антиросійські ці теми, але вони їх не дивляться. Да, правда, зараз ось ці літери Z і V, якщо ви помітили, то вже мовітон, вже їх немає. Якби десь якесь розуміння є. Стосовно там похавать чи бухануть, як в них є, ну це тільки на наступний рік обіцяють там горілку підвищити в ціні. Я взагалі чекаю, як мани небесної, коли в них горілка закінчиться. Оце буде, оце буде повстання. Жодна там Скабєєва поруч не стане. Але поки цього немає, вони там десь сливи заливають, десь щось заїдають, виганяють когось, іди на заробітки. Вони ж їдуть сюди на заробітки. Вони їдуть сюди за тисячами баксів, яких вони ніколи ніде не бачили. Вони приїжджають на тиждень, їм ніхто їх не платить, неважливо. Але вони їдуть не за знання, там, не за якби, світогляд, не за ідею, да, абсолютно.
Не за ідею жодну, просто заробити
Вони їдуть по гроші, і там такі точно стиральні машини вони крали чого? Тому що вони по це їхали. Вони по це їхали, щоб вкрасти, заробити, от не більше і не менше. А там ця пропаганда, я не знаю, сьогодні є, що вони лікуватись? Вони, З цього російського суспільства, ви ж подивіться, теж це офіційна статистика, там же не більше десяти відсотків населення взагалі десь виїжджало за межі Росії. Ну, взагалі, в принципі, тому вони живуть це. І вони живуть від вбитого до знешкодженого ведмедя в той момент, коли вони йдуть в туалет, щоб взяти палку і відганяти вовків. От вони чим живуть. Реально, там, чи їм, ну, є, звичайно, і виключення з цього правила. Сьогодні вон Путін там готується, ну, чи той, хто схожий на Путіна, я не знаю, їхати до Китаю, то він каже, які класні китайські машини, автомобілі китайські стають дедалі, значить, потужнішими і якіснішими, і росіяни купують китайську техніку. Це людина, яка розказує, що там бороздім простори вселенной, космос, тощо, ну, тобто, ну, як так можна позоритись? Ну, такі от вони, вони на це не зважають.
А як Україні
Я не думаю, що там треба з цим боротися. Ну, самі поборються.
боротися так? Ми розуміємо, що це дійсно невиліковно, ця ідея імперіалізму, так, в них вона залишається, проте...
Зверхності, в них не імперіалізм, це ідея зверхності. Я крутий, бо я русський. От все, всі інші меншоварті. Що там якийсь чорний, а, ти чорний, хто там ти? Не чорний шкірою, а чорний там, типу, як ми тебе називаємо, та ти там цей чукча, там, що, ну, згадайте, це ж все про, хто там, хохли там, чи ці, як вони, бульбаши. Про молдаван я взагалі мовчу, бо ми руські. При тому, що в цього руського нічого немає і ніколи не було, окрім сміття навколо нього самого і дирки замість туалета, але сьоме болота, в них же ж немає асфальту, в них до сьогодні по селах лежать ці от брьовна, ну, щоб якось було тверде покриття, щоб там через багнюку ходити. Ну, вони круті, і поясніть.
Так. А от як Україні боротися проти різних викликів, яка, які вкидає російська пропаганда, а як Україні інформаційна політика, яка повинна бути? Тобто ми зараз, на даний момент, все правильно проводимо, з вашої точки зору, чи ні?
Ви знаєте, пане Максиме, ви мене на кримінал оце от напроваджуєте. Я дав, я дав обіцянку і собі, і обіцянку моїм глядачам і підписникам на YouTube-каналі.
Ні, ми лише поради, наприклад.
До кінця війни я не буду характеризувати інформаційну політику держави. Вони набагато в нашому військово-політичному керівництві набагато більше за нас знають, вони розуміють. В мене є своє бачення, в мене були свої пропозиції на початку війни, на них не пристали. Тепер я бачу, що я був правий. Але ну що там, ну вже проїхали, да, вже маємо те, що маємо. Як? Ну, поки от так, як є. Хорошо, що у нас є президент, який їде і особисто це робить. Не інформаційна машина в нас працює, в якій, вибачте, нулі без палочки сидять. І сиділи завжди, тільки які брали гроші в тумбочки в своїх олігархів, а потім їм якось треба було щось робити. А вони і продовжували брати тумбочки гроші, тільки тепер державні, при тому робити повний вигляд того, що вони роблять. Ну, напевно, так треба, я не знаю. Тому я не буду персоніфікувати. Ну, Тут є в нас складність.
Мгм.
Там трошки інше завдання і трошки інший рівень кваліфікованості. Те, що в, можу так сказати, що в Росії пропаганда – це мега-мерседес, якщо так брати, ну, це точно. Там сидять абсолютно не дурні, ну, те, що там гроші, така історія, ну, напевно, за гроші, але продукують оце, що ми бачимо, якби вкидання. В нас такого вкидання в їх медіум, я вже навіть не говорю в їх, в нас навіть немає, щоб ми підтримували реноме весь час в світі своє, в нас немає таких. А, у нас є ресурси, у нас, в нас немає сьогодні просто такого факту, ну, тому що ну, не захотіли зробити, ну, окей.
Добре, дякую. Е, З нами на зв'язку був Василь Климчук, провідний експерт з питань інформаційного мовлення, заслужений журналіст України. Дякуємо.
Дякую вам, пане Максиме. Запрошую вас до мого каналу. Він називається Василь Климчук. Підписуйтесь, аби знати, а не здогадуватися. Спасибі за запрошення.
Дякуємо вам. Нагадаю, що ваша підписка на канал Фокус, вподобайка цьому відео та коментар дуже цінні для нас. Будьте у фокусі головних подій разом з нами. Працював для вас Максим Добровольський. Зустрінемось.